Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів вам показати інструкцію, як станом на дві тисячі двадцять четвертий рік видалити свій аккаунт Facebook. Так, саме видалити аккаунт, і достатньо багато є записів щодо видалення а-, аккаунтів Facebook. І, мабуть, у людей є на те причина, і тому давайте я вам надам, е, інструкцію, як видалити аккаунт Facebook. Давайте спочатку коротко скажу, що аккаунт – це ваш отакий обліковий запис як людини в Фейсбуці. Як правило, ви пишете тут прізвище, ім'я, і це є ваш аккаунт в Фейсбуці. І так, вам треба зайти в Фейсбук з будь-якої сторінки Фейсбука. До речі, я показую цю інструкцію, як роб-, як видаляти аккаунт Фейсбука з стаціонарного комп'ютера або з ноутбука. І коли ви заходите в Фейсбук, справа зверху є інформація щодо вашого облікового запису. Як правило, вона з картинкою, з вашою картинкою. В випадаючому меню вибираємо налаштування конфіденційності, далі налаштування. І ось тут зліва ви повинні бачити ось такий блок «Центр облікових записів». Тут треба пере-, перейти в оце посилання, переглянути більш, більше в центрі облікових записів. Ось ми перейшли в меню Центру облікових записів і зліва є достатньо багато меню. І ось тут треба нам перейти в особиста інформація. Далі керування обліковими записами і деактивація або видалення. Нам треба вибрати обліковий запис, оце ось, наприклад, цей. І у нас є два варіанти: деактивація облікового запису і видалення облікового запису. Деактивація – це значить, що обліковий запис не видаляється, а просто зберігається в системі і не показується іншим користувачам Фейсбуку. І також вся інформація, яка була опублікована, наприклад, коментарі, пости, репости, лайки з вашого аккаунту, будуть анульовані, і деактивація облікового запису говорить про те, що ви можете через деякий час знову активувати свій обліковий запис. Далі, видалення облікового запису – це як, якраз видалення, е, вашого аккаунту Facebook назавжди. Якщо брати його, продовжити, то вам треба вибрати обліковий запис, який він хоч-, який, який ви хочете видалити, і продовжити, е, далі. Далі у вас Facebook попросить прос-, пройти ідентифікацію, дивлячись на те, який у вас спосіб ідентифікації, чи пароль, чи, е, якийсь інший, чи відправка смс-ки, як ви налаштовували свою ідентифікацію, вам треба пройти, і тоді ваш обліковий запис, тобто аккаунт в Фейсбуці, буде видалено. І хотів би додати ще один нюанс, що процес видалення аккаунтів в Фейсбуці триває тридцять днів. Тобто на протязі тридцяти, тридцяти днів ви можете відхилити активацію, видалення аккаунту. Якщо ж ви цього не зробите, то через тридцять днів ваш обліковий запис, тобто аккаунт в Фейсбуці, буде видалено назавжди. І інформація також буде видалена назавжди.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, ес ем ем, сео, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.